Привіт всім! Знову з каналом Home Trend. До речі, глядачі, давайте надамо в коментарях йому ім'я. Напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, в мене сьогодні вже нові перчатки. Так, починаємо. Це цикл на цих відео починається вже то, що було заплановано щодо як побудувати розумний будинок. Я в цьому новачок, ви, я так думаю, також. Будемо розбиратися по ходу всі разом. А зараз в мене в руках розетка. Ні, ні, це фігня, це звичайна, це просто звичайна розетка. Так що ми її просто викидуємо. Друзі, сьогодні ми будемо оглядати найкращого друга, точніше чотирьох вже друзів, найкращих друзів ледачої людини. Розумну розетку і розумні розетки. Так, в мене на сьогодні 4, я замовив з AliExpress 4 розетки. 3 одинарні і одна подвійна. Різних всіх виробників. Є, в принципі, для побудови розумного дому можна використовувати чисто Wi-Fi, через звичайний роутер, але це погано в тому плані, ви не зможете багато девайсів, смарт-девайсів підключити, дивлячись, який у вас роутер, по обмеженню підключення девайсів тощо. Тому є протокол ZigBee. Це я потім, коли буду в наступних передачах розповідати про побудову розумного будинку, я намалюю схему. Тобто, якщо ми це Wi-Fi і він роздає на декілька девайсів, то ZigBee він з'єднується тільки з Wi-Fi, і Wi-Fi нічого не роздає ні на які девайси. Сам уже хаб, для цього потрібен хаб ZigBee, і він роздає вже на інші всі девайси. Так, вони, в принципі, я їх вже відкривав, вони, в принципі, всі по якості, я вам скажу, що всі нормальної якості, нормальний пластик. Зроблено дійсно, ну, питань немає. Зовсім немає питань. Є, так.
Це у нас Елівко. Всі розетки, вони розраховані на 16 ампер. Існують на 20 ампер, ну я не бачу сенсу. Можливо, тільки для дуже серйозних приладів. То, да, можливо. В моєму випадку таких приладів серйозних 16 ампер буде достатньо. Що у нас написано? Ну, зрозуміло, 100 240 вольт, 50-60 Гц, 16 амперні Wi-Fi. І тут увага, ці розетки в основному підтримують частоту по Wi-Fi 2,4. Тобто у кого є 5 ГГц, не завжди буде підходити, а скоріш за все ніколи. Тобто майте на увазі. Якщо порівнювати ці розетки, тут є лейба, тут нанесено від фірми, в принципі, а по якості, ну, вони ідентичні. Вони реально ідентичні. Я нічого не можу сказати, нічого такого. Так, в кожній коробці завжди є міні-інструкція для завантаження додатку. Це є, ви просто одразу для себе визначаєтесь, в якій екосистемі ви будете підключати свої девайси. Так. Це може бути і Smart Life, і Tuya. Є розетки, які підключаються по Google Home, є розетки, які підключаються для Apple HomeKit. Але майте на увазі, що розетки, які чисто йдуть на Apple, вони не будуть працювати в протоколі ZigBee. Так що я для себе вибрав, що ZigBee буде працювати в екосистемі, скоріш за все, Smart Life. Так, тут, в принципі, все. Нічого такого. Тут прев'ю щодо додатку. Додаток зараз ми
Знаходимося зараз в головному меню програми Smart Life. Не буду тут нічого зупинятися. Заходимо одразу на нашу розетку. Зліва зверху на 3,42 показує, скільки вона за день взяла кіловати, тобто 3,42. І скільки за увесь час роботи, тобто 13,51. Тут ми можемо її включити, виключити. По головним вкладкам меню таймер. Тобто, от то, що я вже казав, у мене стоїть графік. 4:33 увімкнення і в 7 ранку вимкнення.
Так, далі у нас є Circulate. Тут можна поставити час, коли ви хочете включити, щоб воно включилося, і час, коли воно вимкнеться. То по дням тижня я цим не користуюся. Random так само тут можна поставити, що ви захочете на сценарій. А це, я так розумію, the function will make the device turn off after running for a set time. Тобто розетка вимкнеться, це як таймер. Тобто ви поставили, щоб вона у вас увімкнулася, там, наприклад, на 4 хвилини. 4 хвилини пройшло, вона вимкнулася. Це, в принципі, той же самий таймер. Countdown. Хто знає англійську мову, чудово знаєте, розумієте. Оце класна функція, тобто показує повністю, скільки за кожен день, скільки електроенергії вона їла. Тут є розбивка за місяць, є на рік, є розбивка, в який час, коли воно вмикалося. Ну і налаштування. Тут налаштування нічого такого немає. Поїхали далі.
Що саме цікаво, для кожного входу є окрема кнопка. Тобто, всі ж ви самі розумієте, що ви можете і вручну їх вимикати повністю. Тобто, наприклад, справа у вас увімкнутий телевізор, зліва у вас там PlayStation. Ви можете поставити автоматизацію на один і другий входи. Як вони будуть працювати, в якому режимі, таймер і так далі. Ну, наприклад, дуже прикольно, коли дитина не хоче вимикати PlayStation, ви через додаток зайшли, або одразу вимкнули, або сказали: ти сьогодні граєш півгодини. Поставили таймер. Це для батьків знахідка. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати. Річ дійсно варта уваги, вона дійсно класна. Не забувайте, до речі, підписуватись, ставити лайк і колокольчик. Обов'язково. Так, давайте ще цю відкриємо. Цю я ще не відкривав. Тут у нас Зовсім інша інструкція. А оця розетка підходить повністю під HomeNet. Ой, HomeNet, пробачте. HomeKit Apple. Тут є як Smart Life, так і Apple Alexa. Є у нас Tuya, є у нас Google Home. Так, а що у нас вона по якості? В принципі, ж така сама повинна бути. А, це я ж забув. Це, ну, в принципі, сама розетка фірми Matter. Ну, дуже цікаво, звісно. Коробка написано Special Lot, а тут просто наліпка. У продавця було написано, що це чисто фірма Matter. Наскільки вона фірмова від цієї компанії, я не знаю. Ну, також зроблено, в принципі, да, так само. По якості, по пластику питань немає. Вже приїхали датчики для побудови і хаби для побудови розумного будинку. Будемо знімати. Очікуйте на наступних відео. Всім пока!